У маркетинга дуже багато визначень, але вони настільки складні, що розібратися досить важко. Маркетинг – це аналіз, втілення в життя, а також контроль за прийняттям рішень щодо комплексу маркетингу, продукт, ціна, просування, розповсюдження для задозв... для задоволення потреб клієнта та його очікувань як ключових моментів на шляху досягнення цілей і виконання завдань організації.
Маркетинг – це сукупність цілей, завдань, функцій, методів і стратегій з розробки продукту або послуги, їх просування, дистрибуції до покупців, а також управління, бла-бла-бла. Маркетинг – це соціальний управлінський процес, спрямований на задоволення нужд і потреб як індивідів, індивідів, так і груп через створення пропозиції і обмін. Маркетинг – комплексна система організації виробництва і збуту продукції, орієнтована на задоволення потреб конкретних споживачів і отримання, на отримання продукту на основі.
Тому сьогодні за п'ять хвилин ми розкладемо весь маркетинг на дуже просту і зрозумілу формулу. А потім накладемо на цю формулу інструменти та канали маркетингу. Привіт! Мене звати Андрій Кравченко, я вже більше шістнадцяти років займаюся маркетингом, і на цьому каналі я розповідатиму про нього простими словами. Про теорію, про канали залучення клієнтів, про те, як утримувати споживачів і, звичайно ж, про ті інструменти, які я використовую в роботі щодня. Тож, підпишіться, поставте лайк і можете в коментарях написати, що саме вас цікавить з маркетингу, і я обов'язково зроблю про це одне з наступних відео. Отже, повертаємося до простої формули маркетингу. Маркетинг, якщо дуже спростити, це О У плюс У У. Виглядає дивно, але насправді це е, основне завдання маркетингу – це отримати увагу і утримати увагу споживачів. Все інше вже просто накладається на цю основну концепцію. І все. Отримати увагу, утримати увагу. Це нескінченний цикл, який дозволяє е, генерувати нових клієнтів і робити повторні продажі існуючим. Відповідно, для того, щоб... Ну, формула дуже проста, да? Давайте тепер доповнимо цю формулу а, тими каналами і інструментами, які ми використовуємо. Наприклад, для отримання уваги ми використовуємо рекламу, соцмережі, ес і о-оптимізацію, тобто оптимізацію для пошуку Гугла. Тут же ми використовуємо якихось інфлюєнсерів, можемо використовувати флаєри, бігборди, радіо, Т В, все що завгодно для того, щоб отримати увагу споживачів. Для утримання уваги ми використовуємо інші інструменти. Це, наприклад, чат в наші, в нашому додатку чи застосунку. Це, наприклад, імейл-розсилка, це якесь навчання, це якась програма лояльності. А вже ж ці дві частини знаку нескінченності, вони пересікаються. Ну, наприклад, соцмережі ми можемо використовувати і для отримання, і для отримання уваги. А далі вже на цю всю історію зверху нашаровується аналітика, да? Тобто ми все це аналізуємо і дивимося, чи воно працює, чи не працює, з однієї сторони. З іншої сторони, тут нам допомагає бренд. На етапі отримання уваги бренд допомагає нам а, айдентикою, шрифтами, кольорами, дизайн-системою тощо, тощо. На етапі утримання вже тут ми спілкуємося зі споживачами на мові цінності, місії тощо, тощо. Тут ми вже більше залучаємо євангелістів, промоутерів, тобто тих, хто буде далі розповідати про наш бренд іншим. І наразі це все. Дуже просто, як я і говорив, дуже проста формула. Отримати увагу, утримати увагу, повторювати нескінченно, потім додавати сюди е, різні канали, е, аналітику, бренд, і це все разом вже наш маркетинг. А якщо вам цікава тема маркетинг, в мене ще є, окрім цього каналу, в мене ще є щотижнева розсилка на e-mail, безкоштовна, щосуботи о дванадцятій ви отримаєте листа, в якому я розповідаю або про канали, або про інструменти, про теорію, про кейси з моєї практики тощо, тощо. Підписуйтесь.